Поступила команда нам вийти на позиції. Це вже був не сіряк, це вже була темна ніч. Нас йшло троє, і я ледь попереду бачив товариша, навіть не його товариша, а просто звук, що він попереду йде. Тобто ми максимально старалися тримати дистанцію один від одного. Такі правила. Бажаю міцного, позивний мій Тихий. Служу у Волинському підрозділі Національної гвардії України. До повномасштабного вторгнення здобув освіту кухара-кондитера і декілька років працював у професії. Працював на Таріхем Тервакоски, машиністом різальних машин. І під час бойового виїзду вони назбирали мені на дуже якісний тепловізор, за що їм велика подяка. Була темна ніч. Вирішили, що ми вже на позиції, і по радіо вийшли, нам сказали просто зайняти десь знайти якесь укриття. Під покровом ночі ми це успішно і зробили. Знайшли нору, скоріше за все, це були ще нори окупантів. Оскільки на ранок, я трошки перескочу, коли ми вилізли з неї, ми побачили, що все було засипане в мінах, таких круглих шариках. Але те, що ми на них не наступило, це ще те чудо. Наші товариші висунулися на заняття крайніх рубежів і передали по рації, що один з моїх колег 200, а один 300. І дуже тяжкий, і потрібно було надати їм допомогу. Почали висуватися на його евакуацію, але це було дуже-дуже складно, тому що це вже була приблизно, не знаю, 4:30, п'ята ранку, це 21 травня 24-го року, і це вже був білий день. При цьому всьому активно працювало прямо по нашій посадці два міномети. І під два міномети, постійний його вогонь, я і двоє моїх колег вирішили за 300-м, адже розуміли, хто там. Але час ішов вже на секунди, не те, що на хвилини. І коли ми дійшли до нашого пораненого, до точки, де він знаходився, він вже був в дуже критичному стані. Буквально хвилину часу, коли ми вже були в дорозі евакуації пораненого, цей хлопець, військовослужбовець, просто крикнув, типа, FPV. Я тільки встиг підняти голову, і вона вже була над нами. Все, після того, недовго думаючи, згадав слова медицини, як нас вчили, в першу чергу зберегти своє життя. І я навіть не встиг не те, що впасти, я просто став в коліно, і тут же і пролунав вибух. В першу чергу я подивився наліво на свого побратима, який йшов спереду. Мій сусід, найбільше за нього переживав. Хмара пилу розійшлася, і він теж сидів в коліні. Він також не встиг розгрупуватися і впасти, як це мало би бути. Але, на щастя, я побачив його посмішку і зрозумів, що з ним все гаразд. А зі мною було не все гаразд. Перше поранення мені було в коліно від першої FPV. Ну, таке просто як тупий удар І навіть, ну, я не сказав би, що якась біль. Просто бачу, що колошва штанів починає червоніти, і я просто впригую в посадку і кричу, що я 300. Збагнувши, що я легкий 300, адже я ще можу пересуватися, я спробував надати допомогу ще одному товаришу. В нього вся рука стікала кров'ю. І я просто одним бігом свій п'ятий турнікет, який був у мене тут на підсумку, накинув йому бігом на руку і сказав, що нам потрібно рухатись. Не можна було гаяти ані хвилини часу. Я його підхопив, і ми побігли далі за нашими хлопцями. Адреналін пройшов, ми залізли в нору, були там суміжні сили, медики, в них навіть була плазма, і йому почали заливати кров. Типу, було два пакетики по 250 мл із сусідньої ями, я почув, як вже сміється. Дуже потішило моє серце. Почали здійснювати другий етап евакуації. Відстань була дуже значна, і нам потрібно було пронести його до коробочки, щоб його вивезли. Під час цього всього руху на нас двічі прилетіло по 4 FPV ворожих. Після тих подій і мого поранення пройшов реабілітацію, відновився і знову повернувся у стрій. Питають мене, що краще з собою взяти, які навички краще мати. А я їм, ну що я можу сказати, не треба бути отаким лосьом, треба мати витримку і дихалку. Декілька разів впасти, встати, впасти, встати. На тобі рюкзак, зброя, амуніція, вода на тобі, все на тобі. Ти постійно не знаєш, де ти опинишся в наступний момент. Постійно треба мати все при собі. Тому, коли побратими мене запитують, я ділюся з ними своїм, хоч і невеликим, але все ж таки досвідом. І залюбки їм допомагаю розвиватися і підготовлюватися до цієї війни. Звісно, є підтримка. Моя підтримка – це моє сонечко, моя дружина. Вона мене постійно підтримує. Ну і родичі, батьки, мої хресні. Всі мене підтримують. Ну.